Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Добрий ранок. Дощик пройшов гарний. О, Сімочка. Сіма їсти хоче. Все таке аж ожило, зазеленіло. Кабачки, як мої піднялись, це взагалі. Не хотілося вставати. Вообще. Скільки нападає постійно з цієї берези. Я вже тут і тряпочку положила, щоб його вити-, стирати. І на хату воно нападає з цих берез. І все одно не хочеться мені їх убирати. Я їх не садила. А вони такі тут шикарнющі, такі прямо. А весною можна і сочок з них взяти. Отак. Чимось треба придумати сьогодні займатися. Ой, пташки так співають. Вночі таке гриміло, блискало, мене аж розбудило. Ж такий грім якийсь сильний прямо. Помідори треба попідв'язувати там деякі. Пора вже. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей! Яблука загнили коси, в косиці в карпатської. То до неї не нинає, той тара-та-тара-тає, ой та тари-тари-тай, гей. Я сьогодні не буду нічого готувати їсти, щоб посуду не мить, бо я не хочу мити посуду. Ладно, хоч у мене є там що їсти. Ну так вчора пельменчиків захотілося із сметанкою. Я бачила в магазині, в магазині є пельменчики з сметанкою. Ну, спитайте мене, мені так лінь йти туди, в той магазин. Щось хотіла тільки що витерти. А отут о, таке якесь. Ось, бачите, які їм вафельки. Не хочу я їх. Треба сказати, сказати, щоб мені е, чоловік привіз. Артек. Оце він мені зараз буде дзвонити, я йому скажу. Він буде питати, що тобі купити. Ой, я не можу, кофе ось аж на руках повикидала. Так. Павуки, до свидання, пожалуйста, освободіть поміщення. Сіма, отстань. Це у нас сьогодні що за день? Сьогодні у нас за день і за ніч. Не знаю, щас подивлюсь. П'ятниця сьогодні. Недавно там все по-, поприбирала. Вже опять некрасиво там все. Так, часто просите, покажи рум-тур. Покажи рум-тур. Дівчата, я стісняюсь показувати. Тут таке воно все некрасиве.
Без ремонту, ще нічого не, ще нічого не робили тут в цьому доміку. Нема що особливо показувати. Що як зроблю хоч трошечки, хоч косметичний ремонтик, щоб мені самій було, знаєте, приємно. Тоді я обов'язково покажу. Покажу, скажу, отак було до, а зараз після. А просто румтур. Ну там ви вже. Ой, ви вже половину всього бачили. Другий поверх показала, одну комнату. Та все я вже вам показувала, всі комнати. Хто, хто уважно дивиться, слідкує, тому й румтуру не треба, правда ж? А ну скажіть. Мені особливо тут немає що зараз робити, так за, за грядкою тільки. Тю, я ж налила воду. Слідкую і, і все. У нас знову починається дощ. Ой, господи, скажіть, пожалуйста, як кріт втопився в мене в відрі? Як він сюди заліз? Ви можете мені об'яснити? Що це за покойники без... Це, чи що це таке? Чи це миша? Чи що це таке? Що це таке? Ні, це наче й не кріт. Що це таке? Чи це Сіма його туди вкинула? Чи це ти, Сіма, вкинула, щоб помити його? Боже, тут миша ця дохла. Одно в світі мертвих тварин. Я їх не вбиваю, люди добрі, я їх обожаю просто. Хай мені живуть, ну не в хаті, звісно. Йду в ліс їх викину. Я не знаю, що це таке. Це знаки якісь, чи що це таке, оце, що воно мені дохле оце. Ну, ну от як от оте, той звірок, якась як миша з довгим носом. О, знов дощ буде. Так, а коли ти, Вітко, попідв'язуєш помідори? Скоро позавалюються. Хазяйка. У нас тільки-тільки закінчився дощ, така радуга була, але я вам не встигла показати. Капає. Ідемо на город. <laughs> Ідемо на город, буду хвастатися вам з моїми помідорками. І так, по-перше, приходимо на город, бачимо, що хана цьому горохові, горошині, горошині цій хана, по-перше. Я не знаю, цікаво вам таке дивитися чи не цікаво. Але ви знаєте, я так радію. Подивіться, що в мене є. В мене є горошини. Горошини. Бачили? Я дуже рада, що в мене є горошини. Далі, в мене додихає тут кріп. Я вам кожен влог це показую, чи через влог. Ну, що, де живу, чим живу, те, те й показую. Так, ну, знову, в мене порвалася сітка оця. Її треба якось буде закріпляти. Очі її вилізли. Петрушечка росте, салатик додихає, кріп додихає, не знаю що. Морква. Трошечки в бур'янці, ну, вона попадала, хай трохи підсохне. Цвіте квасоля. Цвіте квасоля у мене тут, і тарарарара. А там ще... А це що це? А, дивіться, бачили як? Квасолинка. З квасолинки таке виросло. Так, далі пішли. Помідори, помідори, овочі. Подивіться. Ох, яка красота. Ось, бачили?
А тут ось, дивіться, це, мабуть, якийсь із великих таких сортів. Типу якесь там волове серце, наприклад, да? Типу волове серце. Пасинкувати треба, пасинкувати. Чи що це? Підождіть. А, не треба пасинкувати. Віта зараз напасинкує тут. Підождіть, що тут? Оце, мабуть, да? Оце треба убрати. Так. Я потім буду пасинкувати. Буряки мої щось їсть. А, бачите, знову дощик пускається. Картопля, дивіться, яка в мене. <laughs> Ця тягнеться. А та така вже, знаєте, набирається оце з цього боку. Хоча це, ну, в один день ложено, саджено. Але оце отак. А там ще хотіла вам помідор показати. Там такий в мене помідор просто. І тут помідори. Ох, хазяйка. Там в мене скоро-скоро зацвітуть кабачки. Моя е, бурячок, перчик. Дивіться, це дині мої. Бачите, вони вже починають стелитися. Я бачила, що дині також пасинкують, але я, но я не буду їх пасинкувати. Там в мене ще й кавуни є. Ну, дивіться, покропили бур'ян. Бур'ян у нас трохи засох. Цього тижня, тижня приїде хазяїн, буде кропити. Ось, дивіться, комарів скільки літає. Ого, оце вони мені дадуть в житті. Так, ну я вже в місто думаю, що буду їхати. Дивіться, який. Це найперший в мене виріс, але він щось не так дуже швидко росте, як ті, ті швидше ростуть. Це я завтра, якщо все нормально, піддобрю фітоспоріном. Все. Ох, такі у мене оце мої городні діла, радості немає в мене меж, радію кожній, кожній горошині. О, це я сьогодні з мамкою балакала і показувала їй капуста. Дивіться, капуста. Показувала, стою отакого тут, коли оця горошина каже: Віточка, привіт! І я їй така: привіт, слухай, як діла в тебе, Зозулька? Вона каже: нормально, бо скоро ти мене з'їси. Гляньте. Ну, ну, ну чим не красота? Звісно, він тут такий біднесенький, ну нічого. І я, напевно, зря посад... положила, посадила оцю, хай би по землі собі плівся та і все. Ну, я прийму його, прийму і скручу цю, цей шпагат. Того що хай по землі лежить. Мені кажеться, він буде краще, чим як на землі. Чи як ви думаєте? Як ви думаєте, дивляться тут мене хазяйки з досвідом вирощування гороху? Якщо дивляться, то підкажіть мені, як його мені. Чи хай буде, і ще, я думала, ще раз зав'язати, щоб він плівся вгору. Ну, чіплявся за ці шнурочки і вгору ріс. Чи прийнять, та хай собі по землі плететься. Сімочка моя. Мяу. Ой, комарі мене покусали. А знаєте, про що хотіла поговорити? <clears throat> Значить, додавала опитування в В інстаграмі. І ну, зараз я попробую тут поставити і з вами поговорити трошечки. Написали, що любимо, як ти там якісь цитати, щось таке болталки розказуєш. Попробую поболтати, да? Зараз, що прийде в голову, те вам і <laughs> розказую. Задавала запитання, о, опросник оставляла, і мені задали запитання таке, що робити, от немає радості в душі, немає радості, нічого не радує. Ну, як, як жити в такі умови, такі новини? І я сказала отак, от кажу, виключайте трохи зомбоящик, виходьте трохи із новин і живіть життя. На що мені дівчина написала запитання, як ти, каже, будеш виходити, причому тут зомбоящик, якщо ти дивишся у вікно і там у тебе руїни, розбомблений будинок, розбомблений дитячий садок, школа. І написала, скільки загиблих, скільки поранених. А в самої дівчини на, на каналі, на аккаунті в інстаграмі фотографії десь із-за кордону. Ну, явно видно, що з-за кордону. Я кажу, так мені, мені начебто ви не за кордоном знаходитеся, фотографії за кордоном. А я тут, можете в гості приїхати, ну таке, знаєте, якимсь з язвою з такою. Можете в гості приїхати декілька там кілометрів від кордону з Росією. Що я можу, могла їй відповісти? Я їй написала, бережіть себе. Вона мені теж бережіть себе. Я не захотіла нічого дискутувати з цією людиною, тому що я її не розумію, я чесно не розумію. Я дякую Богу, що я живу на відносно мирній території. І коли я казала, що виходьте із отих новин, я звертаюся завжди, від, виходячи з свого власного досвіду. Да? Я погано е, себе почуваю, коли дивлюся новини, і виходячи з цього, я говорю людям, таким як я, таким як я, які живуть на відносно мирній території. Тому що я не можу зрозуміти тих людей, і, відповідно, я не їм, не їм це і кажу. Я нікому не бажаю там жити. Нікому не бажаю. Я всім бажаю, щоб було, був мир і спокій, і, і всім було гарно на душі. То, що сама знаю, як це, як це, коли на душі не дуже гарно. Але ви знаєте, мені здається, що в будь-якій ситуації є, можна знайти приводи для радості. І в будь-якій ситуації можна знайти приводи для того, щоб порозстраюватися і посумувати. І як я завжди кажу, що кожному болить своє. Мені болить моє, в кожному із вас болить ваше. І так само ми радіємо, найбільше радіємо за себе. І ми не можемо просто зрозуміти інших людей, якщо самі не пройшли через те ж саме. І для когось одна ситуація буде здаватися таким чимось просто величезним, глобальним. А, а хтось скаже, е, Я й більше бачила. І тут не треба такого робити, тому що кожному болить по-своєму. Навіть якщо взяти фізіологічний біль, то хтось розріже собі пальці, і для нього це просто царапина, а для когось це просто величезний біль. Особливо в кого високий поріг чутливості. І так само ми кожну ситуацію переживаємо по-своєму. І говоримо всі, виходячи із свого. Із свого. Бо як би мені не хотілося, я б не, я не можу помінятися ні з ким із вас, і з тою дівчиною, яка живе за декілька кілометрів, я теж не можу помінятися. Я свій контент м- знімаю для себе в першу чергу. І почнемо ще з коронавіруса, коли я почала знімати, і мені писали: о, чого в тебе нема нічого про коронавірус, он люди помирають, а ти нічого про це не говориш. І що? Корон... Я нічого... Я завжди казала, я знімаю свій контент для живих людей. Для того, щоб людина, зайшовши на мій канал, могла хоч трошки відволіктися. І ви знаєте, мені це вдається, тому що я отримую повідомлення, і люди кажуть, зайшла на твій канал і хоч трохи відволіклася від того, що, що у нас відбувається. Ось так само і коли почалася війна, в мене нічого не змінилось. Я сказала собі, що на моєму аккаунті, в Тіктоці, на моєму каналі в Ютубі, в Інстаграмі іноді в мене пролітає, мене просять поширювати, поширювати не збори, а присвоєння Героя України, я це роблю. Збори, зборами я ніякими не знімаю, не займаюся, тому що є в мене така штука, як недовіра до людей. І я не хочу, щоб обманули мене, і тим більше не хочу, щоб обманули моїх, мою аудиторію. От. І коли почалася війна, я сказала, що на моїх каналах не буде нічого про війну, якщо ця війна не постукає, не дай Бог, до мене у вікно. І, і казала, казала, що ти не, не показуєш? Тому що я завжди кажу, я знімаю те, що в мене у вікні. Не те, що мені показує телевізор, новини в Тіктоці і ще щось. Те, що в мене у вікні. Я вважаю, що ті, хто публікують новини, репостять до себе новини, вони цим людям роблять гірше. Тому що є люди, які пережили, наприклад, страшні такі події, як Буча, Гостомель, Маріуполь, вибралися звідти і, дивлячись, і, і хоч трошечки почали вже жити, відходити, да? Почали руки, руки перестали терпнути, і серце завмирать. І тут, перегортаючи улюблених, наприклад, блогерів, вони знову бачать оці картини. І, і як їм? А таких людей в нас в Україні дуже багато. Я вважаю, що репостіння просто новин вони ні до чого не приводять. І я не репощу новини. На мене ображаються деякі люди. Напевно, ті люди ображаються, які не бачили війни, Такі, як я, да? Я, я дякую Богу, що я не бачила війни. От. І я не, не публікую. Я не публікую. Якщо я можу, я, я знаю ці всі страшні новини і про Львів, яке ось трапилося. Якщо я можу допомогти, я не мільйонерша, ви бачите самі, як я живу, я живу скромно. Я на цю дачу збирала руками, щоб її купити. Так само на телефон, на свій новий, хто зі мною давно, той знає, як я про нього мріяла. І ой, зараз виправдання пішло. Ну, словом, можу допомогти – допомагаю. Не можу допомогти або не хочу допомогти. Тому що в мене отут є індикатор. І в кожного з вас також є отут індикатор. І коли прямо рветься отако душа серця, хочеться, хочеться. Да. Якщо я відчуваю, що я не, не хочу, ну от не хочу, не хочу, я не буду. В першу чергу вибираю себе. Я прислухаюся до себе і вибираю себе. Ніби сказала все, що я хотіла, аж на десять хвилин майже вийшло це відео. Я пояснила те, що хотіла пояснити. Я не можу помінятися місцями із людьми, та й не хочу мінятися місцями із людьми. І як мені пишуть, а що б ти робила, якби? От як, як, от як, не дай Бог, тоді я дізнаюсь, що б я робила. Напевно, що те, що роблять люди, тікала б, ховалася б. От. Поки є в мене можливість жити, я живу. Поки є в мене можливість знімати щось, я знімаю. Мені здається, що я роблю щось хороше для людей, для себе і для людей. Нічого поганого я не роблю. А єдине, що, <laughs> про що хотіла сказати, що я не розумію, так це людей, які мислять інакше, ніж мислю я. Ну, от, наприклад, оці люди, які пишуть мені гадості, хейтери, от я їх не понімаю. От мені б хотілося їх понімати, да? Хотілося їх якось би схилити на свою сторону і показати, що мені є щось хороше. <laughs> Ну от, є таке, хочеться бути для всіх хорошою. Не виходить, звісно, я це розумію, що всі ми різні для, і всім гарною не будеш. Я коли почала знімати тіктоки, я так дивувалася першому хейту в мою, мою адресу. Я знала, що він існує, той хейт. Але я не думала, що мої якісь безобідні відео, там кривлялки, будуть викликати таку бурю негативу. Та я й досі так само реагую. Коли мені пишуть негатив, я думаю, ну, ну чому, ну чому? Чому мої відео безобідні, да, де я там їм на камеру, викликають у людей негатив? Чому? <laughs> Що такого поганого в тих відео? Що такого поганого я несу? Я нічого поганого не несу в цей світ. Побалакала. Показала свої городи, побалакала. Хоч камеру протерла, як знімала. Треба було протерти.
Треба було протерти, а я так увліклася болтанням, що й не протерла. Ну, ладно. Кстати, тут класне місце, щоб знімати. А якщо отак? А ну-ка. А так уже хуже. Отак. У нас такий дощ пустився, блискає, гримить. Мені треба води набрати, щоб помитися. Це капець. А як мені туди піти? Надіну ці калушки і піду. Що делать? Ура! Це було недовго і не важко. Сіма хоче їсти, щас Сіма, підожди. Так. Дощовою водою. Це все дуже хорошо, но моє мило в душі. А одне отут. Мені опять придеться йти туди. Це грязна каструля моя. Ну ладно, прийдеться, так прийдеться. Героїчно брусок мила був добутий. О. Мені треба ще раз туди сходити. То тут вода нагріється. Ну мені ж треба ще й холодної трохи. Ой, ці спартанські умови. Все, вся мокра, но набрала води. Делаем интим. Ну давай, занимайся. О. Оп. Все, інтим зроблений. Тепер можна і митися. А митися я буду в отакій мисці. Ну, це лучше, чим зовсім спать вонючкою, да? Е, до речі, ви просили рубрику запитання-відповідь, тому під цим відео запитуйте мене все, що ви хочете, і в наступному відео я постараюся вам відповісти на всі ваші запитання. Ну, все. Ще, звісно, в ідеалі було б помить голову, ну, м- вона ще чиста, так? Кремом намазалась, все, красотка я. І це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх люблю, люблю і всім пока-пока. Пух! Ку-ку!